Добрий день, діти! Сьогодні на занятті ми з вами повторимо та закріпимо вивчений раніше звук У. Подивіться, діти, їде потяг. Як звучить сигнал потяга? У. Повторіть разом зі мною, діти. У. Молодці! Потягом до України привезли удава. Удава принесли у школу. Вчитель показав удава учню. Кого привезли на потязі? Так, удава. Куди привезли удава? Правильно, до України. Кому вчитель показав удава? Учню. Повторіть разом зі мною слова, які починаються на звук У. Удав, Україна, учень. Молодці, діти! Давайте пограємо в гру, яка називається «Чарівна торбинка». Правила гри такі. Промовляйте голосно слова, у назвах яких сховався звук У. Кавун, папуга, кенгуру, муха. Молодці, діти! Сьогодні ми з вами повторили звук У. Наше заняття завершилось. До побачення, малята!